Всім привіт! З вами Аліна, і ви потрапили у мій затишний влог про психологію, лайфстайл і мої подорожі. У сьогоднішньому відео я розкрию філософію свого ранку і, сподіваюсь, надихну вас на ранкові практики, які будуть позитивно впливати на ваш психологічний стан і стан загалом. Тому приємного вам перегляду, не забудьте ставити лайк, підписуватись, щоб не загубити мене у просторах YouTube.
У цьому відео я розкажу не тільки про свої ранкові звички, а й покажу, як проходить мій день на острові Самуї в Тайланді.
Після того, як я прокидаюсь, я їду на пляж.
Ранкові звички – це те, що я роблю вже багато років поспіль. За цей час я встигла побачити накопичувальний ефект і різницю у дні, в якому є ранкові ритуали або немає. Тому у мене для вас є декілька порад.
Якщо ви ще не робите ранкові ритуали, але хочете почати, знайте, кожен ранок ви будете йти, скоріше за все, через невеличкий супротив. Цей, це відчуття супротиву, воно є не тільки перед тим, як перший раз це зробити. Перший раз це просто нереально великий супротив. Є момент, коли треба це зробити через силу. Потім вже з'являється задоволення. А особливо, якщо це не просто якісь супер там корисні звички, а ще щось приємне для вас. Я покажу далі у відео, що я роблю для себе приємне, щоб мої ранкові ритуали приносили мені ще більше задоволення, і я не покидала це робити. Якщо ви хочете робити стабільні ранкові ритуали, моя рекомендація – не пропускайте ні одного дня. Один пропущений день, на наступний день стає набагато складніше зробити ритуали, і після другого дня це вже просто закидається. Тому, якщо вам дуже сильно не хочеться робити зранку, просто в голові сядьте і виділіть десять секунд, щоб проговорити якісь вдячності. І поставте собі галочку, що ви це зробили. І так виділиться дофамін, тому що ваша задача буде виконана, і так на наступний день вам буде легше продовжити. Зранку я взагалі не заходжу в Інстаграм, це просто недопустимо. Я вам дуже не раджу це робити, особливо як тільки відкриваєш очі. Можливо, ще ви цього не усвідомлюєте, але коли починаєш все більше і більше звертати на це увагу, то помічаєш, що коли ти дивишся на інших людей і кожну секунду міняються обличчя, це все різні енергії, це дуже сильно впливає одразу на тебе. Ти прокидаєшся в якомусь стані, і він у ту ж мить міняється, як тільки ви заходите в Інстаграм, тому що в першу ж секунду на вас щось чекає і невідомо що, навіщо ця чужа енергія. І мені Інстаграм зазвичай зранку псує настрій, мені цього не потрібно, мені набагато приємніше побути з собою.
Для того, щоб пробудити тіло, відчути контакт з ним, запустити потік енергії, я роблю дихальні вправи і танцюю ecstatic dance. Я вмикаю музику з латиноамериканськими мотивами або просто помічаю, де відчуваю дискомфорт, і даю увагу цим місцям.
Можете танцювати ecstatic dance під будь-яку музику, і вам не обов'язково танцювати це гарно.
І краще, щоб нас, вас навіть ніхто не бачив, щоб ви танцювали це для себе. Це можуть бути супер дивні рухи, і ви їх не повинні розуміти. І розуміти, чому саме так зараз мені хочеться зробити. Ви можете бути вільними, дикими, і в кого є запит на те, щоб відчувати більше свободу, це також саме для вас.
Далі я купаюсь в морі і продовжую свої практики вже в іншій локації.
А це мій шолом, який я купила в Тайланді. Я його обклею наліпками такими і везу з України у валізі. Він займає пів валізи, але все одно він їде зі мною.
Ранкові ритуали продовжуються, і ми майже півгодини на байку разом з вами через весь острів їдемо в мою улюблену кав'ярню.
По острову я вільно пересуваюсь на своєму байку. В Тайланді лівосторонній рух, і це <laughs> до цього потрібно звикнути. Якщо ви дуже сміливі і хочете одразу сісти на байк, ви можете, але особисто я рекомендую або знайти вчителя, або обережним дуже бути.
Мені подобається креативний маркетинг і творчі рішення у всьому, тому я зацінила ідею зробити двері у вигляді холодильника. У цей момент, окрім радості, я відчула ще й вдячність тому, хто це вигадав, за те, що таким чином додає грайливість і радість у наше доросле і надто серйозне життя. Цей заклад поділений на три частини, тому далі ми з вами прямуємо у наступну зону.
На острові, звичайно, є дуже багато різних класних закладів, але я люблю місця саме з душею і куди хочеться повертатись. Сюди мені хочеться повертатись постійно. А це діти прийшли зі школи і взяли собі каву і поїхали.
Пам'ятаєте, я вам радила додавати в свої ранкові ритуали щось приємне, що ви любите робити. Так ось я в Тайланді дивлюсь серіал «Friends» англійською мовою і поєдную приємне з корисним. А ви, як винагороду за практики і увагу до себе, можете, наприклад, випити каву, погортати журнал, з'їсти щось смачненьке або подивитись улюблений влог в Ютубі. За роки письмових практик і вивчення психології я проаналізувала, що найкраще працює і виводить мене з тяжких емоційних станів і дає відчуття радості від життя. Скоро цими надбаннями я поділюся з вами, бо зараз я створюю новий щоденник для самопізнання і ранкових звичок, а поки поділюсь з вами однією з практик з цього щоденника.
Кожного ранку я роблю техніку, яка називається freewriting. Якщо у вас є якісь переживання, думки, щось, що вас тривожить або ви погано себе почуваєте, ви просто берете Блокнот або листочок і починаєте писати все, що ви зараз відчуваєте, за що переживаєте, що вас бісить, тривожить, можливо, радує. Коли ваші переживання вигружаються з вашої голови, найкраще, звичайно, в контакті з іншою людиною, з психологом, який допоможе це все пережити, і в розмові, в теплому контакті з людиною це найкращий варіант проживання емоцій. Але якщо ви, наприклад, боїтесь йти до психолога, практика фрірайтинг вам дуже допоможе. Ви пишете все, що відчуваєте, все, за що переживаєте, ваші думки, які часто накривають нас головою або утворюють кашу в голові. Не обов'язково, щоб це був якийсь зрозумілий текст, просто пишете все, що йде. Ви, по-перше, ви зможете це перечитати. Коли ви читаєте, ви побачите, що це чомусь навіть не така картина, як вам здавалось в голові. Це якась ніби інша історія, ви її читаєте зі сторони, і ви е, вигружаєте ці всі емоції, стає набагато легше. Після цього змінюється стан, ви, ну, берете ніби контроль над цією ситуацією. І це дуже легка практика.
Ще одна класна ранкова звичка – це прописування вдячностей.
Можна прописувати, за що ви вдячні, що сталося вчора у вас за день, якщо ви робите зранку ритуали. Якщо ви їх робите ввечері, ви можете прописувати, що сталося хорошого за цей день. Я так і прописую, я вдячна за таку ситуацію, я вдячна за смачний круасан, а, ну, як саме очевидний, і за якісь емоції, за відчуття, за, за всі дари, які мені приносить Всесвіт, за ці сюрпризи і приємні моменти, які, я, які зі мною стаються, я вдячна. Зранку і не тільки в Тайланді я читаю книжку. Я вже розказувала у випуску про Мадейру, про цю книжку «Творчий акт як спосіб буття» Рік Рубін. Книжка для е, творчих людей, а творчі люди – це не тільки художники і музиканти, це кожна людина, яка створює щось, наприклад, контент, веде блог, е, як я створюю відео і взагалі е, просто насолоджується життям, живе його як творча людина. Ось для таке, для, саме для вас підійде ця книжка. Зранку ви можете виділити, ну, буквально там декілька хвилин, три хвилини на прочитання двох сторінок книжки. І це вже буде поступове, поступове прочитання книжки. І так за якийсь місяць ви прочитаєте вже книжку і навіть не помітите як. Іноді буде змога виділяти більше часу, там, прочитати двадцять хвилин, іноді там одну сторінку. Але процес буде йти, і так легко будуть прочитуватись книжки. Рекомендую вам внести прочитання книжок у свої ранкові ритуали.
Повертаюсь на віллу, охолоджуюсь в басейні і далі, коли в Україні наступає ранок, у мене починається навчання з психології і консультації. Зараз особливо багато навчаюсь, бо попереду на мене чекає вступ в університет на магістратуру з психології. Мій насичений тайський день продовжується, і далі на нас з вами чекає одна з речей, які я найбільше люблю в Тайланді.
Я приїхала в школу тайського масажу, і тут є салон масажу. Я тут перший раз і <laughs> не знаю, що на мене чекає. Тут є різні салони, я хотіла вам показати якийсь такий не luxury, а найбільш стандартний.
І так як ми з вами не просто у салоні, а в школі тайського масажу, то на мене чекає масаж від справжнього майстра своєї справи, який вже може навчати навіть інших. Хотіла б побувати у такому автентичному місці, чи обрала б більш сучасний і стильний салон?
Коли я приїжджаю в Тайланд, я обов'язково роблю тайський масаж, і в Києві в мене біля будинку є тайський салон Самуї, якраз як цей острів і називається, і я ходжу на масаж в цей салон. Рекомендую ходити на масаж або оздоровчий, або, ну, для мене ідеальний тайський, тому що вони розжимають усі зажими в тілі, а наші емоції, вони живуть в тілі, наше тіло реагує на всі емоції, на всі події в нашому житті, і ці всі зажими, вони залишаються з нами на все життя, якщо ми з ними нічого не робимо. Мене вже запросили на масаж, і він, виявляється, буде в окремій кімнаті такій. <laughs> Ось так. Мені здається, тут мають бути класні професіонали. Вау! <laughs> Як вам? Як вам style? Я вже вийшла. Окей. <laughs> Я вже вийшла зі свого тайського масажу, і я зрозуміла, що я не дарма приїхала саме в школу масажу, тому що відчувала, що це робить вчитель тайського масажу. Вона робила це. Це не було прям релакс, тому що я завжди кажу робити strong, бо я знаю, що це корисно, і це не просто масаж, це практика для мене. Розумію, що в деякі моменти, там, де в мене зажими в деяких місцях, там, де мені особливо боляче, це не просто так. Hello, I'm okay. Мені, до речі, принесли тільки що тайки, кажуть: ой, ти знімаєш відео про Тайланд. Я кажу, так, так. Вона каже, будеш рекомендувати наш салон? Я кажу, так, так. Вони мені принесли купу бананів, щоб, як, <laughs> щоб, щоб мене задобрити. Якось так, напевно. І кажуть, що вони дуже смачні.
Після масажу я побачила картинку зі своєї карти бажань. Це сім'я, яка подорожує на такому хіппі-фургоні. Я мрію про подорож у будинку на колесах зі своїм чоловіком. Хочу зупинятися у мальовничих місцях і щоб ця подорож була довгою. А ця сім'я подорожує ще й з двома дітьми. Це нереально мило. Сподіваюсь, що ця енергія свободи, драйву і оптимізму передається навіть через екран.
Вечір я проводжу зі своїми друзями, ми вечеряємо в ресторані, а потім традиційно їдемо на нічний базар. Я хочу показати вам, як тут все відбувається. Я покажу вам штуки, які я сама люблю на цьому базарі, тому що мені не все подобається. Тут зазвичай все дуже хімічне і дуже дивне. Але ось мандариновий фреш – це одна з речей, які я обожнюю.
Їжа в Тайланді екстравагантна, і коли ви приїдете сюди перший раз, я впевнена, вас багато що здивує. До речі, я не знаю, як тайці залишаються стрункими і здоровими, але вся їжа тут зазвичай смажена, гостра або суперсолодка. Також вони майже завжди використовують підсилювачі смаку, від чого страви здаються дуже яскравими, але серед усього цього можна знайти і дещо хелсі.
Це кокосове морозиво на кокосовому натуральному молоці, вони самі його роблять. І ось так, це дуже смачно. Я думаю, сьогодні теж спробувати його. Тайці дуже люблять купляти їжу на різних базарах, вони майже не готують вдома, і тому вони кожен вечір після роботи заїжджають і купують собі різні, ну, різні страви на вечерю.
Чим ще відомий Тайланд, так це своїми фруктами. Наприклад, це дуріан, фрукт, про який ходять легенди, і кожен описує різний смак. Кажуть, що це ананас плюс полуниця, і виноград, і кокос, а я відчула смак картоплі з оселедцем і запах газу. А на цей фрукт зверніть особливу увагу.
Це мангустини, і це мої улюблені фрукти. Тому, якщо ви будете, якщо у вас буде можливість їх спробувати, я рекомендую, бо мангустини – це просто нереально смачний фрукт. Я сподіваюся, що мене добре чути, тому що тут дуже шумно, дуже активно. І цей базар відбувається декілька разів в тиждень, і тут завжди дуже багато людей і крута атмосфера. Вечірній Тайланд. <laughs> Я собі купляю, <laughs> я собі купляю моті, мо, мочі.
Приблизно так проходить мій день на острові Самуї. Якщо ви ще не подивились відео про мої улюблені місця на цьому острові і подорож на сусідній острів Панган, саме час це зробити і насолодитися естетикою Азії. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від перегляду цього відео. А з вами була Аліна. Дякую за перегляд, обіймаю вас і до нових зустрічей!